Доброго дня.
Е, ну, от бачите, на контрасті можна побачити. Ми ще не можемо зараз до кінця зрозуміти. Сьогодні тільки перший день цієї конференції і тільки перші заяви пролунали, зокрема від Володимира Зеленського і Шольца. І от звернімо увагу на те, що говорить зараз Шольц. Е, він закликає всі країни, які мають танки, надати їх Україні. А ще рік тому казав, що ну і шоломами, можливо, обмежаться і те в якійсь там кількості, чи п'ять тисяч, чи щось подібне. Як ви можете взагалі, аналізуючи ось цей рік, як він змінив позицію наших партнерів?
Ну, рік тому війни ще не було. Тому, а сьогодні ми говоримо про Мюнхенську конференцію з безпеки, яка відбувається на фоні війни триваючої, війни кровопролитної і тої війни, в якій Україні протистоїть доволі сильний противник, і Україна не має і не володіє власними засобами, ні фінансовими, ні військовими для протидії цьому противнику. Як наслідок, ну, в комплексі питань, які стосуються виключно України, Мюнхенська конференція з безпеки мало чим буде відрізнятися від тез, які ми чуємо за підсумками Рамштайна чи за підсумками будь-яких заходів, які відбуваються на рівні країн-членів НАТО, чи політичних брифінгів лідерів країн тої частини світу, яка нас підтримує, тобто ліберально-демократичного табору, орієнтованого на Сполучені Штати. Мені здається, скажімо, ми звужуємо повістку Мюнхенської конференції з безпеки виключно до українського питання. Після початку повномасштабної війни, ну тобто перед будь-яким заходом схожого характеру оприлюднюються як мінімум аналітичні матеріали, довідки по питаннях, які є ключовими, ну, для конкретного обговорення. Якщо ми говоримо про, допустимо, Давос, Давос підготував і оприлюднив відповідний аналітичний звіт про бачення майбутнього економіки і проблем і викликів. Якщо ми говоримо про Мюнхенську конференцію з безпеки, там теж є окремий документ на сто двадцять сторінок, де Україна не є серед топ-тем, які стосуються глобального світу. Та? Ну, тобто вона, вона є тригером, який демонструє, що там навіть використовується таке поняття wake-up call from Russia, да? Ну, як будильник чи дзвінок, який пробудив світ, е, який продзвонив з боку Російської Федерації і який продемонстрував що? Що насправді світ дійсно перестає бути американоцентричним, світ дійсно ділиться на полюси, світ дійсно вступає в глобальну конкуренцію за те, що вони називають Global South, да? Глобальний південь. Глобальний південь – це країни Африки, глобальний південь – це країни Латинської Америки. І по кожній із сфер, ну, допустимо, які складають систему національної безпеки, ну, а це продовольство, енергетична безпека, це питання незалежності інфраструктури, да, для логістики, Там є окремі блоки, які аналізують, де конкуренцію виграє США, а де конкуренцію виграє Китай. Китай і Росія в питаннях взаємодії в Африці, да, в країнах Африки, вони йдуть разом через кому, і ніде не стоїть питання про те, що Росія розглядається як той суб'єкт, який припинить своє існування за підсумками війни в Україні. Мова йде про те, що треба переорієнтовувати збройні сили кожної окремої країни з урахуванням факторів і обставин, які стали доступні і стали очевидними за підсумками війни континентальної на території України. Тобто все те, про що ми можемо з вами говорити і що ми можемо відчувати в тезах офіційних осіб про недостатню кількість артилерії, недостатню кількість боєприпасів, недостатнє технічне оснащення і суми коштів, які виділялися на систему безпеки. Це все частини викликів безпеки, які обговорюються на Мюнхенській конференції. І попри україноцентризм, який властивий українцям, треба розуміти, що довкола нас в світі теж відбуваються різноманітні процеси, в які нам доведеться інтегровуватись по завершенню війни. І якщо ми їх упускаємо, чи ми їх не зважаємо, чи кажемо, це неважливо, ми будемо в ролі наздоганяючих. А бути в ролі наздоганяючих – це грати вже в чужу гру, а в цій чужій грі ти підлаштовуєшся під правила. І тому, ну, знову ж таки, сьогоднішні заяви там Володимира Олександровича по Давида і Голіафа, ну, це очевидно, скажімо, підігрування загально, загальному тренду в риториці наших союзників про протистояння ліберальних демократій і авторитарних режимів.
Ну, власне, те, про що ви зараз кажете, учора лише чула інтерв'ю із Андрієм Мельником, це той, що був послом в Німеччині і запам'ятався багатьом українцям своїми різкими, часом такими не зовсім дипломатичними висловлюваннями. І він розповідає про те, що зараз якраз займаються країнами Латинської Америки. І те, що ви кажете, що доводиться Україні там починати навіть не з нуля, а починати із мінуса, тому що Росія там давним-давно працювала і в неї налагоджені і зв'язки, і економічні в тому числі, і підтримка там, відповідно, також. Навіть коли вони розуміють, хто жертва, хто агресор, а підтримка все рівно залишається такою ж. Щодо Китаю, від нього щонайменше ось наші високопосадовці очікують якоїсь заяви про мир. Ця заява про мир, про примирення, чи про що вона може свідчити? Ну, я українка, для мене все ж таки так, україноцентричність на першому місці в цій ситуації. Про мир в Україні, чи про мир між США і Китаєм, чи про мир в усьому світі?
Окей, якщо ми беремо відправну точку, бо пана Мельника я не хочу обговорювати, на моє глибоке переконання, цій людині не місце в українському ем зе ес. Ну, принаймні, він не розуміє, як працює дипломатія в силу тих слів, які він озвучує по відношенню до того місця, де він представляв Україну, а саме до Федеративної Республіки Німеччини. І багато в чому, я думаю, що затримки з постачанням допомоги були наслідком саме його поведінки. А аж ніяк постачання допомоги не було наслідком його демонстративних слів чи огульних висловлювань, які подобались в Україні, але точно не подобались канцлеру Німеччини. З приводу Китаю, значить, мова в промові, теоретично, яку озвучить Сі Цзіньпін, буде вірогідніше за все розділена на сфери конфронтації. Сфера конфронтації, яка існує між Сполученими Штатами і Китаєм, вона має площину виміру економічну. Це економічна площина виміру, це технологічна війна, це війна, яка стосується поколінь інтернет, інтер, інтернет-технологій чи поколінь зв'язку, ну, умовно, не чотири джі, а навіть п'ять джі. Це питання освоєння космосу, це питання зеленої енергетики і це питання доступності технологічних рішень, які виробляються на території Тайваню, їхньої тайванської Ті ем сі, да, це глобальна компанія, яка виробляє напівпровідники, мікрочіпи. По-моєму, от уже в них рекорд – це два нанометри частота. А Сполучені Штати і Європа відповідною, відповідними можливостями не володіють. Тобто конфронтація глобальна за ринки збуту, за доступ і відкритість до ринків збуту, доступ для інвестицій, доступ до продовольства і до охорони здоров'я – це одна загальна концепція промови Сі Цзіньпіня. Якщо ми говоримо про вимір, який стосується безпосередньо континентальної війни на території Європи, тої війни, яка відбувається на території України, Сі Цзіньпін навряд чи, ну навіть не навряд чи, я з вірогідністю в дев'яносто дев'ять відсотків впевнений в тому, що він не змінить свою позицію, ту, яку системно протягом останнього року озвучують суверенні органи Китаю, про те, що вони не визнають будь-яку, будь-які територіальні претензії чи будь-які територіальні приєднання, які вважають, що здійснила Російська Федерація. Це послідовна позиція. Вони залишаться послідовними в питаннях, які стосуються можливості мирного врегулювання конфлікту за столом перемовин. А для цього для початку потрібно, щоб як мінімум відбулось припинення вогню. Тут теж змін особливих не буде. І останнє фінальне питання – це те, яке точно не сподобається представникам, скажімо, ліберально-демократичного світу. Він не залишить осторонь питання, які цікавлять Російську Федерацію, от саме те, що характер політики країн НАТО по просуванню своїх інтересів на схід Європи був, скажімо, був передумовою для загострення відносин між НАТО і Російською Федерацією. І от така от позиція, яка з однієї сторони на відсотків приблизно шістдесят нас влаштовує, а відсотків на сорок вона нас не влаштовує, вона й властива китайській зовнішньополітичній доктрині в питаннях, які стосуються відносин НАТО-Росія, відносин, які виникли в силу війни е, між Україною і Росією. Да? Тобто і тут змін навряд чи будуть. Єдине, що може змінитись, в силу того, що анонсують візит не тільки Ван І в Росію, але в тому числі і вже декілька разів після Олімпіади в Пекіні Путін наголошував і запрошував Сі Цзіньпіня до Москви, можливо, можливо, він спробує під час перемовин обговорити питання про не те, щоб тиск на Росію, а обговорити модальності припинення війни і виступити як гарант виконання Росією зобов'язань, по які вони будуть, які будуть взяті в силу для початку припинення вогню. Тобто ми не говоримо про політичне і юридичне врегулювання, це зовсім іншого порядку питань. Якщо він візьме на себе таку роль, це означатиме, що Китай в цілому приймає на себе роль країни не лише з точки зору економіки геополітичного центру, да, який може протиставити себе Сполученим Штатам, але до певної міри і готовий брати на себе відповідальність за глобальну безпеку. Чого вони, власне кажучи, прагнуть, вимагають і хочуть такого визнання в світі. І таке визнання вони можуть отримати. Просто потрібно, щоб вони зробили цей крок назустріч. І це важ... майданчик, на якому може бути реалізована, ну, скажімо, така ініціатива як США, так і Китаю, ну, в кожної сторони з, з, зі, свої, зі своїми партнерами, це тільки Організація Об'єднаних Націй. І в Організації Об'єднаних Націй для нас, це, до речі, єдина поки що організація, з якої Путін <laughs> нікуди не вийшов, і Російська Федерація теж. Хоча виходять вони з усього. І в цій організації для нас надзвичайно важливі якраз голоси тих країн, про яких е, згадували наші дипломати, це і Латинська Америка, і Африка. І да, там, ну, Латинська Америка – це в іншу сторону, там все-таки є залежність від США, а в частині Африки там перевага на боці Росії і Китаю.
Все ж таки, якщо ми так якось дуже коротко, бо я після розмови з вами якось особисто відчуваю, що Мюнхенська безпекова конференція для нас, українців, це ну, щось таке, як більш інфопривід, а не те, що може принести якісь е, вагомі результати, ну, хоча б у тих висловлюваннях чи між тими перемовинами, які потім можуть в якихось рішеннях бути реалізовані. Чи все ж таки є, е, чи може подаруєте нам все ж таки якесь е, світло надії?
Дивіться, я, я не схильний людей обманювати, а саме головне надихати безпідставно. Ну, тобто ті результати, яких ми прагнемо, вони виробляються в форматі «Рамштайн», це військова підтримка, і на рівні Міжнародного валютного фонду, уряду Сполучених Штатів, те, що стосується фінансової підтримки, чи окремо Європейської комісії. Майданчики для обговорення суспільних проблем, якими є Мюнхенська конференція з безпеки, це дійсно інфоприводи обговорити політичні заяви. Політичні заяви не завжди відображають ті ризики, які оцінюють країни.
Да, ну, тобто є, грубо кажучи, інформація для широкого загалу, є інформація для вузького загалу. І ми навряд чи з вами будемо говорити про побудову, ну, мереж чотири джі в Африці, яка, яка здійснюється на п'ятдесят мільярдів доларів компанією Huawei, да, а американські компанії не здійснюють. Хоча це предмет обговорення Мюнхенської конференції з безпеки, але для глядачів, які чують зараз від мене ці слова, про що він говорить? Ми про війну, а він про якісь Huawei і про якусь Африку. Хоча це предмет повістки Мюнхенської конференції з безпеки. Значить, ми хочемо почути там запевнення. Ну, але запевнення в чому? В постачанні озброєнь, так Рамштайн вчора був. Якщо ми <laughs> говоримо про якісь заклики аналітиків чи філософів, ну тоді треба виходити з позиції того, чи вони впливають на прийняття рішень. Тобто пошук компромісів і форматів діалогу – це якраз, ну, можливості зустрічей осіб, які здатні ці рішення генерувати і імплементовувати в таких форматах, які дозволяють вільне спілкування за межами публічної трибуни. Тому я не бачу підстав говорити про те, що Мюнхенська конференція, вона не створена для того, щоб виробляти рішення. Це не є майданчик юридичної інституції, це майданчик для обговорення. Тому і очікування не повинні бути звідти якісь особливі. Але, ну, що
Маємо, що маємо. Так, е, дивіться, і ще давайте ще наостанок, просто зараз якраз з'явилась така ще новина, не знала якось про це раніше, що Україна, НАТО і Є С уперше проведуть е, трьохсторонню зустріч, і відбудеться вона вже двадцять першого лютого у Брюсселі. Е, теж обговорять партнерство і співробітництво для захисту України. А тут щось, це про щось свідчить, чи це знову ж таки завернуть з Німеччини е, і ще обговорять дещо?
ну, там насправді дуже багато форматів для обговорення. І джі сім збирається в двадцятих числах лютого, да, де теж буде виступати український президент. І, власне, Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй також буде обговорювати українські питання з огляду на те, що перші, перші роковини від початку активної фази війни також наближаються. І ми з вами взагалі протягом останнього тижня свідки цілого ряду міжнародних подій, де обговорюються одні й ті ж самі питання. Ну, насправді, так, так же ж воно і є. Тому мені здається, що з точки зору, е, крім тих інституцій, які збираються, НАТО участь у війні не приймає, тому від НАТО ми чогось іншого, крім запевнень по аналогії з тими, які озвучив пан Столтенберг, не почуємо. Від Є С відбувся саміт Україна-Є С. Все, що Є С хотіло Україні сказати, вони сказали за підсум-, за підсумками саміту. І навряд чи за три дні щось змінилось. Тому, ну, треба об'єктивно пробувати якось підходити реалістично до будь-якої формату чи будь-якого інфоприводу. Да? Ну, а ця об'єктивність полягає в тому, що за останні десять днів ці всі люди так чи інакше зустрічались між собою уже по декілька разів. І навряд чи вони готові кожного разу повторювати чи генерувати щось нове для нас.